16 вересня у Коростені відбулася зустріч щодо співпраці проєкту ПРООН «Усунення бар'єрів для сприяння інвестиціям в енергоефективність громадських будівель у малих та середніх містах України шляхом застосування механізму ЕСКО». Варто відзначити, що співпраця нашого міста з проєктом ПРООН розпочалася з 2016 року. За цей період реалізовано 7 проєктів з енергосервісу.
В рамках цього ПРООН спільно з Фондом Держенергоефективності України проводить зараз такі візити по містам, де в їх є успішні проекти. У нас сьогодні вони будуть дивитися, крім сонячної станції на водоканалі, де ми зараз з вами знаходимося, ще проєкт по 18-му садочку, там якраз поглиблене ЕСКО, тобто спільно міська рада з інвестором довели будівлю до стандартів споживання енергетики. Це десь до 50% ми маємо там економію після впровадження цих всіх робіт по споживанню енергоносіїв. І у нас сьогодні ще вуличне освітлення по програмі. Ми маємо розказати, які у нас були проблеми, негаразди, поділитися досвідом.
До Коростеня завітала делегація у складі 15 осіб. Це ЕСКО-аналітики проєкту ПРООН, представники Державного агентства з енергоефективності, представники Міністерства оборони, громадської організації «Екоклуб», а також гості з міст Буча, Суми, Овруч, Радомишль, Фастів.
Головною нашою метою взагалі це зібрати потенційно зацікавлені інші громади України, в тому числі Житомирської області, і перейняти досвід міста Коростеня, тому що місто Коростень був по суті таким дуже системним партнером нашого проекту, і ми з 2017 року співпрацюємо і реалізували різні моделі енергосервісу в громаді. І дуже важливо просто ділитися цим досвідом. Ви розумієте, за кордоном ми вже поїздили, побачили, як реалізовуються різні проекти. Тепер нам варто починати обмін досвідом в громадах, де ми реалізували механізм енергосервісу. І головна для нас перевага і мета взагалі – це щоб громади, які перейняли досвід Коростеня, реалізували такі проекти в себе в громаді.
В рамках зустрічі гості ознайомилися з трьома проєктами ПРООН, які реалізовані в Коростені. Першим представили пілотний проєкт із встановлення сонячної електростанції потужністю 100 кВт на очисних спорудах каналізації КП «Водоканал». Загальна сума проєкту становить близько 7 мільйонів гривень. Середня економія на рік складає 12%.
Ця сонячна станція потужністю 100 кВт, вона побудована коштами інвестора. І ми купляємо в їх електроенергію на 10% нижче від ринкової вартості, те, що ми купляємо від мережі. І принцип роботи такий. Якщо Інвестор всі кошти, які він сьогодні вклав у цю сонячну станцію, забирає, а це розрахунково десь там, ну, розраховується десь приблизно 7-9 років. Після цього сонячна станція переходить у власність громади, комунального підприємства нашого водоканал, і вже водоканал всю ту електроенергію, яку буде генерувати дана сонячна станція, буде отримувати в своє користування, тільки буде нести витрати на обслуговування цієї станції. Все решта це будуть кошти, які дадуть можливість знизити витрати на енергоносії.
Зі слів директора водоканалу Андрія Нощука, договір підписали у січні 2024 року і вже в кінці травня було встановлено сонячну електростанцію.
На сьогоднішній день вона у нас працювала 3 місяці, згенеровано електроенергії 48 тисяч кіловат на суму 350 тисяч гривень. За рахунок скидки 10% за кіловат ми ще плюс економили 38,5 тисяч гривень за електроенергію.
Чи цікавилися взагалі, чи є от подібний досвід в інших містах ваших колег, наприклад, чи ми такі одні із перших?
Ну, ми майже одні з перших встановили, але на сьогоднішній день вже багато міст встановили, як Вишгород, Славутич, Львів, Звягель, Бердичів. Зараз вроді теж в стадії підписання контракту.
Тобто, взагалі, це є для міста таким вигідним проектом?
Так, як то кажуть, ми ні копійки не вклали і за рахунок сонячної електростанції економимо вже на ціні за кіловат, плюс за 13 років виплатимо суму договору і буде працювати чисто на економію до водоканалу.
В рамках зустрічі відвідали і другий проєкт, який реалізований на базі дошкільного закладу освіти номер 18. Це ЕСКО, проєкт «Поглиблене партнерство». А саме місто зробило термомодернізацію приміщення, це заміна вікон, дверей, даху. А партнер ЕСКО встановив індивідуальний тепловий пункт. Вартість проєкту склала 500 тисяч гривень. За рахунок спільних зусиль і вкладень на сьогодні маємо економію в межах 45%. Цього дня обговорили і третій проєкт модернізації системи вуличного освітлення. В рамках договору придбали 2,5 тисячі LED-ламп. Загальна сума проєкту становить 48 мільйонів гривень. Проєкт розрахований на 15 років. В ході зустрічі представники міської влади поділилися досвідом реалізації вище зазначених проєктів та окреслили роботу енергоефективного обладнання за ЕСКО-контрактами.